На Донеччині триває реалізація програм літнього оздоровлення та обміну школярами в період літніх канікул. Протягом минулих 2 років в рамках однієї з таких програм юні мешканці регіону вже відвідали гостинний Кіпр. Тепер же середземноморці нанесли візит у відповідь. Значення такого обміну переоцінити складно. На необхідності встановлення контактів між молоддю двох країн ще минулоріч наголошував президент Віктор Янукович.
Оздоровлению и отдыху детей у нас в Украине уделяется очень большое внимание. Наш президент Виктор Янукович среди социальных инициатив его в приоритете это именно оздоровление детей.
Відпочивають юні кіпріоти в одному з найкращих оздоровчих закладів регіону – перлині Донеччини. І, незважаючи на незнання мов, жодних бар'єрів спілкування між українськими дітьми та гостями не виникає, адже мова дитинства інтернаціональна.
Уровень отношений у ребят дошел, они нам подарили замечательную зарядку, движения которых наши дети никогда не исполняли. Они совершенно другие, под замечательную греческую песню. И теперь у нас на утренней зарядке у нас все под музыку.
Не втомлюються ділитися враженнями від перебування в шахтарському регіоні і гості з Кіпру. Зазначають, приємно здивувала українська кухня.
Πολύ καλές.
По-перше, для нас це новий досвід спілкування. Ми постійно розмовляємо з українськими дітьми та потроху вивчаємо мову один одного. Ми вчимо їх, а вони нас. Крім того, нас вразила українська кухня. На Кіпрі так не готують. Тож навіть як їсти місцеві страви, нам також пояснюють.
Που τρώμε εμείς.
Втім, одним лише культурним обміном взаємини Донеччини та Кіпру не обмежуються. Кількість туристів-кіпріотів, які приїжджають до України останніми роками, постійно зростає. І навпаки, щорічно середземноморську державу відвідують понад 15 тисяч українців. Причина такого пожвавлення туристичних відносин – впровадження спрощеного візового режиму між країнами.
Θέλοντας να βοηθήσουμε περαιτέρω αυτή την προσπάθεια, έχουμε προχωρήσει στην εφαρμογή του λεγόμενου ProVisa, δηλαδή του συστήματος ηλεκτρονικής θεώρησης.
Аби спростити в'їзд українських туристів до Кіпру, наш уряд прийняв рішення проведення так званих електронних віз. Кіпр та Україна – єдині європейські держави, між якими встановлено такі відносини.
Αυτό σημαίνει ότι κάποιος Ουκρανός πολίτης δεν χρειάζεται να έχει το σύστημα πρεσβεία με ένα έγγραφο, μπορεί από το σπίτι του, από το κομπιούτερ του, ηλεκτρονικά να υποβάλει την αίτησή του και σε διάστημα ορισμένων ωρών.
Це означає, що громадянам України не треба везти пакет документів до посольства або консульства, достатньо лише направити запит електронною поштою.
Не оминають увагою і мовне питання. Наразі в школах Донеччини грецьку мову вивчають понад 1800 учнів. Крім того, 800 майбутніх викладачів готують в Маріупольському державному університеті. До речі, саме цьому закладу мають бути вдячні школярі, які беруть участь у програмі.
Сотрудничество практически со всеми университетами Кипра, с мэриями, с фондом Левентис, это всемирно известный фонд, с Министерством иностранных дел, с Министерством образования и культуры Кипра. И имеем конкретные результаты. Наши студенты выезжают, преподаватели выезжают, именно участвуют в образовательных, научных, культурных программах на Кипре.
Тож і кіпріоти потроху вивчають солов'їну. Незабаром українську мову на Кіпрі, а грецьку на Донеччині можна буде почути набагато частіше. Поки ж гості вивчили лише декілька слів, проте яких?
Гліб Шимовнів, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
У Криму стартував міжнародний молодіжний саміт ОБСЄ. Понад півтисячі юнаків та дівчат з 62 країн світу з'їхалися до дитячого центру «Артек». Майже 2 тижні вони будуть брати участь у тренінгах та семінарах, просувати толерантність і розвивати дружбу. Крім того, традиційно в «Артеку» відкрився і 12-й міжнародний фестиваль «Змінимо світ на краще».
У них різні віросповідання, колір шкіри і рідна мова, але у всіх одна мета – зробити світ кращим. Діти з 62 країн світу приїхали на фестиваль у «Артек». Вперше цього року вони будуть брати участь і в молодіжному саміті ОБСЄ.
I love Artek. It's
Я дуже люблю «Артек», я дуже хочу бути тут, і це величезне місце для всіх дітей, які хочуть змінювати світ на краще.
I expect.
Ми очікуємо, що люди стануть добрішими, почнуть змінювати світ на краще, і ми хочемо бути частиною цього.
Почесних гостей в «Артеку» зустріли за традицією – хлібом і сіллю. Зовсім не вирішення складних конфліктів, а мирний розвиток країн та дружби серед молоді – головна мета саміту, так вважає міністр закордонних справ України Леонід Кожара.
Вони будуть вчитися спілкуватися в такому багатонаціональному середовищі, будуть переконувати один одного. Не обов'язково говорити про якісь конфлікти, говорити про питання екології, про питання прав дітей і багато чого іншого. Тому головна мета – це об'єднання.
І з цим не посперечаєшся, адже саміт проводиться в рамках фестивалю «Змінимо світ на краще».
Щоб діти створили, а ми дорослі допомагаємо, толерантне середовище, щоб діти навчилися повазі, щоб вони стали друзями, щоб вони зрозуміли, що не може бути дискримінації в нашому світовому суспільстві. Є тільки повага, є співробітництво і є спільна робота заради того, щоб люди всієї планети жили краще.
Обговорення питань безпеки визначає і майбутнє. Саміт стане міцною платформою для міжнаціонального спілкування, упевнений генеральний секретар ОБСЄ. Це прекрасно, що ми маємо можливість залучити дітей для обговорення питань, які стоять у плані ОБСЄ. Мені було дуже цікаво дізнатися підсумки їх роботи і результати, до яких вони прийдуть, бо ми маємо намір надалі використовувати їх в нашій роботі. У свою чергу міністр соціальної політики України Наталія Королевська зазначила, символічно, що саміт проводиться саме в «Артеку».
Чем больше детей, молодежи приедет к нам сюда со всего мира, с разных стран, чем больше те ценности, которые вы несете в себе, уважение, мира, добра, взаимопонимания, те же ценности, которые сегодня и всегда пропагандирует ОБСЕ, тем в целом в мире будет спокойнее и надежнее обстановка.
Саміт ОБСЄ триватиме до 1 серпня.
Безвізовий режим для українців може стати реальністю. У Брюсселі заступник міністра закордонних справ України, керівник апарату Андрій Олефіров зустрівся з генеральним директором Генерального директорату Єврокомісії Стефано Мансервізі. Ключовим питанням у ході зустрічі були перспективи запровадження безвізового режиму. Заступник МЗС України передав Європейській комісії доповідь про прогрес нашої держави у виконанні першої фази плану дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму. Українська сторона наголосила, що запровадження безвізового режиму якнайкраще сприяє усвідомленню суспільством переваг європейської інтеграції. Перший в історії принц Кембриджський народився у Великій Британії. У подружжя герцогів Кембриджських, принца Вільяма та принцеси Кетрін народився хлопчик вагою 3 кілограми 800 грамів. Ім'я майбутнього спадкоємця тримають у таємниці. Втім, особистий герб та британський престол йому вже гарантовано. Маленький принц, до речі, є далеким родичем і російського імператора Миколи І. 24 липня у Києві відбудеться відкриття книжкової виставки, присвяченої 1025-річчю хрещення Київської Русі. У рамках церемонії відкриття пройде презентація книг, зокрема Української православної енциклопедії, популярної історії християнства та видання «Зруйновані храми і монастирі України». Працюватиме експозиція 3 дні. Він не Шерлок Холмс, але мріяв у дитинстві ним бути. Донечанин Михайло Леонтьєв зібрав рідкісну колекцію курильних люльок. Сьогодні у нього їх нараховується більше 300. Серед експонатів є і ексклюзивні екземпляри. Незвичні форми, конструкції та декоративні елементи. Колекціонувати люльки для паління Михайло Леонтьєв розпочав ще у 95-му, коли сам почав палити. Згодом захоплення перетворилося на хобі, і він вже не палить, а люльки продовжує збирати.
Началось все с того, что насмотрелся кино про Шерлока Холмса. Это было где-то там 10-12 лет, и мне казалось, что чтобы быть таким <laughs> умным, как Холмс, необходимо курить трубку. И где-то в это время я попытался что-то вырезать сам.
Сьогодні Михайло Леонтьєв вже має у колекції понад 300 експонатів. Найстаріша люлька була зроблена у 1919 році, а найновіша 2 тижні тому самим колекціонером. Власноруч майстер зробив вже 30 люльок. Як розповідає, головне – це матеріал, з якого виготовляєш, адже саме він надає візерунок та визначає ціну люльки.
Но опять же, морской пенки практически не осталось настоящей.
А ось зовнішній блиск досягається завдяки поліруванню дерева.
То, что мы в Турции можем увидеть. Это корень вереска, по-другому он называется бриар.
Ну, на сегодняшний день, наверное, 95% трубок, тех, которые на самом деле можно назвать трубками, они производятся вот из этого материала. Произрастает он в основном в Италии и Испании. Раньше он произрастал еще в Алжире, но сейчас там практически его не осталось.
До того ж, колекціонер ділиться, люльку можна використовувати вічність, втім головне робити це правильно. Забороняється кілька разів поспіль палити, через це вона вигорає, починає гірчити, і смак табаку стає зовсім не той, який потрібен.
Трубке желательно отдыхать хотя бы день, ну а так у хорошего курильщика она отдыхает неделю. И поэтому вот в зависимости от того, сколько трубок в день он выкуривает, от этого и начинает коллекция расти, наполняться, пополняться.
До того ж, зауважимо, сьогодні для колекціонерів та любителів курильних люльок навіть започаткували чемпіонат з повільного паління. Нещодавно змагання проходили у Ростові-на-Дону. Чисельність учасників цього турніру вже виросла до 100. Вражає також і те, що у світовій першості серед довгокурців є рекорд. Складає він 3 години 25 хвилин. Олександр Овчаренко, Павло Чуприна, Регіональна служба новин. Донецький клуб «Шахтар» уклав новий контракт із захисником Ярославом Ракицьким. Про це повідомляє офіційний сайт гірників. Контракт між футбольним клубом та спортсменом укладено на 5 років. Нагадаємо, у складі гірників Ярослав Ракицький перебуває з 2006 року. Зокрема, із «Шахтарем» він здобув не один титул. 4 рази у складі команди ставав чемпіоном України і тричі володарем Кубка України. Це спорт для справжніх чоловіків. У Донецьку визначили переможців обласних змагань з пожежно-прикладного спорту. Стадіон «Олімп» прийняв на своєму полі одразу 32 команди. 2 дні поспіль спортсмени змагалися за звання кращих у 5 видах програми. Долали 100-метрову смугу перешкод, підіймались по штурмовій та висувній драбині та проходили пожежну естафету. Переможців визначили у двох групах – це команди з Горлівки та Мар'їнки. Свято здорового способу життя під стінами Донецької облдержадміністрації. Тут пройшов справжній баскетбольний турнір. Взяти участь міг кожний бажаючий, а таких було чимало.
Шорти, спортивне взуття та звезені коліна. Біля будівлі обласної державної адміністрації зібралися справжні майстри баскетбольного м'яча та ті, хто лише нещодавно вперше взяли його до рук. Але аматорам боятися нічого, бо цей турнір – свято спорту і програвших тут немає.
Молодые люди активные, которые любят баскетбол, наслаждаются этой игрой, а подрастающее поколение, просто люди прохожие, могут смотреть, к чему можно стремиться. Многие дети после того, как наблюдают за этим мероприятием, подходят, записываются в секции, спрашивают номера тренеров и так далее. То есть это все сегодня праздник здорового образа жизни, который проводится в формате яркого события. Мы видим, что сегодня у нас присутствует даже оборудование европейского формата. Это говорит о том, что мы развиваемся, мы не просто сейчас проводим, мы постоянно увеличиваем количество участников. Сегодня 60 команд, это, я считаю, большое, большое достижение.
У нас все, значит, получилось.
Грають тут не лише хлопці, а й дівчата. Більшість спортсменів захоплюються баскетболом ще з дитинства, тож пропустити це свято спорту вони не могли.
Меня давно с самого детства интересует баскетбол, поэтому меня интересуют все мероприятия, связанные с ним, поэтому это неудивительно, что я приехал сюда.
Пришли, да еще в школе, <laughs> наверное, с маленьких лет. Как-то с друзьями вместе собрались, начали играть.
Турнір перевершив всі сподівання. Окрім 60 команд з Донецької області, сюди завітали гості з Луганська, Києва, Одеси. Враження у всіх залишилися найкращі. Данило Ширшиков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Федір Панько із Старобешевого та Євген Куркін з Шахтарська вибороли дві бронзові медалі на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Спортивне свято проходило у голландському Утрехті. Федір Панько став третім у боротьбі дзюдо у ваговій категорії понад 90 кілограмів. Євген Куркін виборов бронзу у плаванні комбінована естафета 4 по 100 метрів. Кращим легкоатлетом Європи цього місяця вдруге поспіль Європейська федерація легкої атлетики визнала студента Харківської академії фізкультури Богдана Бондаренка. Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі програму «Сьогодні в студії». Цього разу обговорюватимуться найактуальніші питання щодо пенсійного забезпечення громадян. Йтиметься про нововведення в пенсійному законодавстві та порядок перерахунку пенсії. Телефонуйте за номером 312 50 80 та отримайте відповіді на всі питання, які вас хвилюють. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимо завтра у цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 24 липня очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви до 15-20. Температура повітря по області вночі плюс 11-16, вдень 21-26. По Донецьку вночі від 12 до 14, вдень плюс 23-25. Атмосферний тиск слабо падатиме.